В Україні стрімко зростає захворюваність на кір. Саме такі заголовки ви вже могли неодноразово бачити на шпальтах новин. Тож давайте розбиратись, що це таке. Кір – це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Що ж означає висококонтагіозне? дев'ять з десяти дітей, які є невакциновані і проконтактували з хворим на кір, будуть інфікованими та в подальшому захворіють. Симптоми захворювання такі як лихоманка, кашель, нежить, кон'юнктивіт. Також на третій-п'ятий день з'являється висип, який поширюється з голови та шиї на все тіло. За один-два дні до висипу з'являються на слизовій щік білі плями, плями Філатова-Коплікова. Яке ж лікування? Лікування симптоматичне, тобто жарознижуючі, рясне пиття, а також контроль ускладнень. Ускладненнями може бути отит, пневмонія, енцефаліт, сліпота і важка дегідратація через важку діарею. Який ж вихід? Вихід – це вакцинація. В Україні вакцина від кору наявна в комплексі з паротитом та краснухою, планово проводиться в рік та в шість років. Також можлива екстрена вакцинопрофілактика, вона проводиться до сімдесяти двох годин після контакту з хворим. Вакцина на сто відсотків захищає від ускладнень та приблизно на дев'яносто п'ять відсотків захищає від самого захворювання. Тож перевіряйте свої вакцинальні карти або звертайтесь до лікаря для уточнення, вакцинуйтесь і будьте здорові!